Що хотілося б сказати з приводу лупи? Зверніть увагу, що наші пацієнти з початку ковіда, потім з початком воєнних дій звертаються до нас з приводу онлайн-консультацій, просто дзвонять до нас. І одна із скарг, з якою звертаються пацієнти, це що? Лупа. Коли вона з'являється на одежі, коли вона з'являється на поверхні шкіри голови та волосся. Але я хотіла би зауважити, що лупа для пацієнтів і для нас – це різні показники. І коли пару раз я все-таки піддалась на такі моменти пацієнта, коли були зауваження призначити лікування з приводу лупи і жирності шкіри голови, більше проблем не було, бо там пацієнт звертався до лікаря, потім виявилося, що це не дерматолог в конечному ітогі, так. І коли пацієнт все-таки звернувся вже на консультацію, виявилося, що насправді цей пацієнт має зовсім не лупу, він має декальвуючий фолікуліт. А звідсіля, із-за того, що стан запущений, ми бачили вже наявність лупи в нього на поверхні його там коміру, так, його там піджаків і волосся. Насправді пацієнта турбували зовсім інші моменти. От якраз з цього моменту я хотіла би почати нашу доповідь. Шкіра скальпа. Про шкіру скальпа найчастіше згадують лише при виникненні неприємних симптомів у вигляді болючості, печіння або лупи. І тільки тоді наші пацієнти до нас звертаються. Ми знаємо, що шкіра є органом, який є, знаєте, як асоціація інь і яня. Він знаходиться між внутрішньою і зовнішньою середою, і він повинен балансувати між проблемами, які виникають внутрі організму, а всередині, так, і ззовні. Але хотіла би звернути вашу увагу на те, що мікроорганізми, що мешкають на поверхні шкіри і в кишечнику, мають імуномодулюючу дію, беруть участь у її захисті, роблять важливий внесок у підтримку гомеостазу. І якщо цей бар'єр порушується, що на перший план виходить? Які проблеми? Перше, що ми бачимо, це різнокольоровий лишай, це атопічний дерматит, так, порушення рівноваги, такі самі, ну, такі достатньо часто зустрічаємо діагнози. Але якщо ми кажемо про шкіру голови, це, а вже ж буде грибкова флора, так, яка буде умовно патогенна і вона буде превалювати. Це буде себорея, себорейний дерматит різної стадії, да, і різного такого, скажімо, глибини процесу і запалення, псоріаз і фолікуліт. Основні трихологічні портрети пацієнтів, які вони саме трихологічні? Це жирні шкіри голови, лущення, да, про яке ми кажемо, себорейний дерматит, псоріаз волосистої частини голови, фолікуліт шкіри скальпа, red scalp. Хто вже зустрічав, да, звертали увагу, що там теж лущення може бути, а також почервоніння шкіри голови і така ультрачутливість шкіри голови, нерубцеві алопеції, рубцеві алопеції і трихотиломанія.
Тут, знов-таки, я хотіла підвести к патогістології. Чому? Тому що, знов-таки, пацієнти, які до нас звертаються іноді з лупою, закінчують у нас в клініці біопсією. І що ж насправді ми можемо там бачити? Ну, наприклад, себорейний дерматит. І подивіться, будь ласка, я звернула увагу. Осередковий паракератоз у гирлах волосяних фолікулів, скупчення нейтрофілів у гирлах волосяних фолікулів, що нагадують мікроабсцеси Монро при псоріазі, невеликий спонгіоз, накопичення та застій сального секрету в гирлах волосяних фолікулів, лущення, відсутність десмосом. Далі, проникність рогового шару при себорейному дерматиті вище, ніж у нормі. У розвитку каскаду запалення при себорейному дерматиті лежать активність сальної залози, мікробна флора, індивідуальна чутливість шкіри і схильність генетична. Але що бачить пацієнт? Пацієнт бачить лупу на одежі, пацієнт бачить жирні лусочки, які його турбують, і якість його життя порушується. Так? А зона бороди буде в цей процес теж вовлікатися. Так? Може бути процес у вухах за вухами і передня лінія росту волос у вигляді себорейної корони. Надалі псоріаз, що ми бачимо як лікарі при гістології. Скорочення часу клітинного циклу кератиноцитів, порушення диференціації кератиноцитів і ретенція ядер у роговому шарі, розширення капілярів у дермі і буде застой. Так? Далі швидкість росту волосся не збільшена і клітини кутикули волосся, що росте в псоріатичному ураженні, неправильної форми і дистрофічні. Що буде пацієнт нам транслювати? Що знову у нього лупа, що знову він не може надягати темні речі, може бути свербіж, може бути поява псоріатичної корони і знов-таки порушення естетичного вигляду. Нерубцеві алопеція, андрогенетична алопеція. Будь ласка, зверніть увагу, що густота волосся знижена, серйозно знижена в тім'яній ділянці і розширення проділу. Чому я на це звернула увагу? Що якщо кількість волосся з андрогенетичної алопеції буде зменшена, об'єм, да, сам буде зменшений, то жирність, цей пацієнт буде звертати увагу на жирність, буде більше. Чому? Бо волосся виконує теж роль сорбційної губки. Тому коли там було густе волосся, а жиру вироблялось, ну, приблизно також, то людина на це не звертала увагу. Але надалі, коли волосся вже в об'ємі скорочується, там за рік, за два, іноді там за три, навіть за 10, то людина зауважує, що, ви знаєте, і шкіра голови почала жирнітись часто. Далі. Зверніть увагу ще на те, що ми маємо з андрогенетичною алопецією. Ми бачимо таку андрогенетичний стан. Це себорея, акне може бути, гірсутизм, порушення менструального циклу і навіть саха-синдром. Можливе порідіння бітемпоральних зон і лобних кутів, які додатково будуть порушувати Постановку діагнозу у даного пацієнта, тому знов-таки пацієнти на початку можуть звертатися навіть не з приводу порідіння волосся, навіть не з приводу розширення зони проділу, а вони будуть звертатися і звертати увагу на те, що жирність шкіри голови в них стала більша, і це їх турбує. З приводу порідіння волосся вони можуть зазначати, що наче здається, що коли голова жирна, наприклад, що голова може просвічуватись при попаданні світла під окремим кутом. Але коли людина помила голову, наче все дуже непогано. Нормальна кількість волосяних фолікулів з різним діаметром, збільшення відсоток катаген-телогенових фолікулів, видиме запалення відсутнє або мізерні лімфогістіоцентральні інфільтрати, гіперплазія сальної залози. І тут, до речі, я вставила фотографію нашого пацієнта, який після аутотрансплантації. Тут теж є проблеми, тому що будуть після операції наявні корочки, може бути фолікуліт, додатково може бути лущення, і пацієнтів це теж буде турбувати. Далі, що бачить пацієнт, ми вже з вами проговорили. Гніздова алопеція. Я зустрічаю достатньо часто, коли гніздова алопеція, в залежності від стадії, ми знаємо, що вона може бути прогресивна, далі вона може бути стаціонарна і регресивна. Так от у стаціонарній стадії ми бачимо, що гирла фолікулів волосся, таких, да, себофолікулярних комплексів, вони розширені і наповнені кератичними масами. І от тут теж буде стояти питання, як доглядати за цією шкірою голови. Але хочу ще зауважити, що пацієнтів з гніздовою алопецією, яких я веду, наприклад, на системній терапії, я бачу, що під час відростання волосся в них є фобії, і вони намагаються нечасто мити голову. І, як правило, додатково може підключатися себорейний дерматит і себорея. І тут знов-таки постає питання, чим доглядати, чим допомогти додатково з приводу себореї і лупи, і покращення якості життя таких пацієнтів. Трихотиломанія. Також у мене були пацієнти, які приходили, це була жінка, яка приходила з тим, що в неї сипеться волосся разом з лупою на одежу, в неї вона повар, і в неї чорний костюм, і все це вона бачить, і вже зауважують її колеги, так, і директора там ресторанів, так, що в неї є оці от проблеми. А коли вона прийшла на прийом, виявилося, що у жінки трихотиломанія, вона це скриває, але вона навіть не пов'язала, що це є причиною того, що бачать вже навколо її оточуючі там на роботі люди. Чому? Тому що буде мікропошкодження, і на пошкодження буде вже шелушіння на поверхні шкіри голови.
От якраз пацієнт, до речі, який звернувся в клініку, це пацієнт із Херсона, хлопчик, і теж це трихотиломанія, ставили гніздову алопецію, але ви бачите, що вогнище, до речі, нерівної, да, такої форми овальної. Тут вони заростають, і якраз, якщо подивитися трихоскопічно таких пацієнтів, наявні лусочки, наявні кірочки, пошкодження, і знов-таки треба буде підбирати догляд. Red Scalp. Виражена гіперемія волосистої частини голови, болючість, свербіж, печіння, поодинокі папульозні елементи. Зазвичай не виявляє мікробні та грибкові патогени, але може бути в місцях додатково ще наявність кліщів демодекс фолікулярум у сально-волосяних фолікулах. Про що хотілося б сказати? Розширення судин поверхневої ланки, ектазія, так, і це будуть теж застійні явища, а також слабке або виражене периваскулярне запалення. Додатково теж такі пацієнти звертаються, в них є шелушіння на поверхні, особливо коли вже проріджена шкіра голови, коли ми бачимо декілька діагнозів, наприклад, red scalp, може бути андрогенетична алопеція паралельно, так, чи телоген ефлювіум, який оголив даний стан. Але все-таки про що хотілося б зауважити, що пацієнти знов-таки будуть бачити, що впливає на якість їхнього життя, чи шелушіння, кірочки і зони запалення. А фолікуліт шкіри скальпа також ми бачимо зони запалення, ми бачимо, що ми знаємо, що він може бути гострий, хронічний, да, нейтрофільний, лімфоцитарний. Але про що хотілося б проговорити, це пацієнт теж після пересадки, і такі пацієнти доволі часто страждають на фолікуліти, які можуть продовжуватись на протязі півроку. І є пацієнти, які, наприклад, робили це чоловіки за кордоном, і потім не могли підтримати контакт з клінікою, приходили напугані, залякані тим, що в них з'являється запалення, що в них випадає волосся разом з лусочками, і що з цим робити, і в паніці. Але це повністю контрольований стан. Єдине, що таким пацієнтам треба давати у супровід правильний догляд, коректний. Чому? Бо була травматизація, тому що для фолікула волосся це теж порушення його мікрооточення, і тому на перших етапах будуть прояви фолікуліту. Рубцеві алопеції. Теж ми знаємо ліхен планопіляріс, фронтальна фіброзна алопеція, так? І всі ці стани додатково можуть мати в своєму гирлі теж наявність кератичних мас. І такі пацієнти теж, якщо це будуть тільки початкові стадії, якщо це буде вже запущена зона рубця, це, ну, само собою зрозуміло. Але якщо це буде початкова стадія, то дуже багато пацієнтів звертають увагу на лущення, яке в них з'являється на поверхні волосся після миття на другий день.
І поява, наприклад, свербіжу, поява наявності триходинії, печіння шкіри голови. І про що можна додатково сказати, що такі пацієнти теж будуть звертати увагу в першу чергу на те, що в них порушена якість життя відносно того, що бачать оточуючі. Наприклад, тут такі пацієнти, як чоловіки, навіть можуть не знати, що позаду, на тім'яній зоні, наприклад, чи на потилиці в них знаходяться вже зони рубцювання. А ось те, що вони бачать в себе на поверхні, на одежі, ці кірочки, чи те, що вони можуть доставати, підковирювати пальцями чи нігтями з відносно шкіри голови, вони про це говорять і вони прям тривожні з цього приводу. І коли ми починаємо роздивлятися, ми бачимо вже там, що це не лупа, так, що це вже там не прояви себорейного дерматиту, а що стан достатньо серйозний. Яка мета того, що я проговорила? Що пацієнти можуть <laughs> на початку звертатися просто з такими скаргами, як лущення, лупа, поява кірочок, а насправді, коли ми беремо в руки дерматоскоп чи трихоскопічну камеру, ми бачимо зовсім вже інші моменти. Але який ефект ми повинні досягти за допомогою нашого лікування, по-перше. По-друге, ми вже будемо давати догляд, скажімо так, правильний і коректний, з якостю, так, діючих речовин, які допоможуть нам спотенціювати дію наших лікувальних засобів. І які ефекти ми повинні досягти? Це антимікробний, кератолітичний ефект, протисвірбіжний, протизапальний, відновлення мікробіому шкіри, відновлення здорової pH шкіри, відновлення гідроліпідної плівки та рогового шару, зниження набряку в дермі. Хоча б не відновити, а приблизитись до цього стану. Але пацієнти, які приходять до нас в клініку і до вас звертаються, дорогі колеги, якраз от вони були з такими станами. Це жирність, сальні сально-кератичне нашарування, пробки, гіперкератоз, набряклість і запалення. Коли краще використовують деякі засоби, наприклад, засоби з пілінгуючими ефектами чи себорегулюючі засоби, а вже ж перед візитом, якщо в нас будуть ін'єкційні процедури, якщо це буде там плазма, якщо це буде ін'єкція стероїдів, перед ін'єкцією мезококтейлів, якщо це показано. Голова повинна бути чиста і вона повинна бути незапальна, правильно? І як її підготувати все-таки? Практичні напрацювання, професійні засоби з кератолітичними та дренажними властивостями, процедури, що включають відновлення pH шкіри скальпу, топічні засоби дружні до здорового мікробіому шкіри голови, зовнішні продукти заспокійливої, ранозагоювальної відновлюючої дії, компоненти, що покращують мікроциркуляцію шкіри голови, і процедури, спрямовані на дренаж та зняття судинного спазму. Якщо брати такі засоби і якщо казати про універсальні продукти, це реально одні з найкращих, які би я би вибрала і поставила би, ну, от шеренгу з достатньо професійними засобами, які ми там можемо використовувати в клініці. Це такий універсальний солдат, який я можу компонувати з іншими шампунями, який дає достатньо такий якісний протизапальний ефект. Додатково захищає від появи лупи, попереджає появу відчуття свербіжу шкіри голови, і пацієнти реально це відмічають. А мені подобається, що в Dercos DS є саліцилова кислота, яку ми, як дерматологи, да, дуже-дуже любимо. Вона і дає такий кератолітичний ефект, вона є ще регулятором pH, особливо у чоловіків це, ну, достатньо якісно видно. А також вона що робить додатково? Розриває зв'язки між появою чешуйок на шкірі голови. І, як правило, на протязі використання там, кожен день через день, в залежності від проблеми, на протязі 14 днів, результати вже видні. Якщо ми ще призначаємо додатково там топічну терапію кортикостероїдами чи ін'єкційну, то ефект ви побачите, ну, достатньо швидко. І шампунь для чутливої шкіри голови. Ви бачили, що я сказала про такий діагноз, як Red Scalp. Я проговорила про такі діагнози, як фолікуліти, і є додатково, наприклад, паралельні діагнози, за, наприклад, з андрогенетичною алопецією, коли буде чутлива шкіра голови, чи телоген ефлювіум додатково. І тут треба балансувати. Але головне, що у нашого пацієнта. Якщо ми хочемо його якісно лікувати, в нього, по-перше, повинна бути якісно вимита шкіра голови. І я бачу на своїх прийомах, що в цьому є проблема. І моєю такою великою помилкою було на початку своєї дерматологічної кар'єри, трихологічної кар'єри, і навіть зараз буває проколи, коли я не звертаю увагу, чим людина миє голову, бо це такий плацдарм для нашого вже лікування і ефектного гарного результату. Дякую за увагу.